Прийти власть, получить власть. Это не ее миссия, это миссия политической партии. Когда общественная организация использует общественную поддержку для того, чтобы потом... Вот. Это есть, это есть искажение идеи. И мы ее искажаем уже в который раз, эту идею, то, что нет миссии общественной организации, нет получения власти. Она баланс должна стеречь, чтобы власть имела то, что она должна.
Модерація яку
Якоїсь методики, можливо, не вистачає.
Де там знають, що по четвергам там збираються якісь там
Методик чого саме?
Методику організувати оцей процес, про який говорили.
Щоб ми могли обрати якісь там
Ну, ну, я трошки не те.
Тобто, щоб добитися ефективного самоврядування, створення якихось.
Трошки по-іншому говорив. Щоб, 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 щоб організувати оцей процес, ні,
Організації не обслуговують ні в якому разі. Вони не відстоюють конкретно інтерес бізнесу, ніякого, навіть того, в якого беруть гроші. Інакше це називається лобізм.
Да, ми, ми розглядали це питання.
І для цього існують кон- е, бізнес-структури і експерти спеціальні.
Бо, ну, ідея дуже гарна, да?
Обговорювала такі питання створення умов для розвитку діючих ГО і створення умов для створення підтримки ініціатив. Вони о, були об'єднані два питання як в одну групу. І спочатку ми обговорили, е, як це має виглядати стратегічно через п'ять років, яка ж така може створитися модель. Ну, по-перше, ресурсний центр як такий через п'ять років він вже має бути. І він має бути, звичайно, з певною матеріальною базою. Матеріальна база ресурсного центру через п'ять років має виглядати як конференц-зал, прес-конференц-зал, потім е, зал для проведення нарад, трошки меншого розміру, і дванадцять діючих кімнат, кімнат офісів, і в ці кімнати можуть увійти громадські організації. В кожну кімнату має увійти, може увійти не одна громадська організація, а навіть кілька громадських організацій, які можуть використовувати ці кімнати для своєї діяльності. І, знову ж таки, модель як така, це не значить, що вони увійшли просто як входять, ну, приватні організації в якесь орендоване приміщення, вони орендують приміщення, прийшли, відпрацювали і пішли. Вони входять для того, щоб працювати, виконувати те, що вони виконують за своїми статутами і створюють якийсь продукт. Крім того, вони роблять спільні напрацювання для ресурсного центру, які потім використовуються всією громадою, всіма ініціативними групами, які будуть мати доступ до цього ресурсного центру.
Значить, за перший рік ми вважаємо реально запустити процес формування соціального запиту на пріоритетність бюджетного фінансування. Що мається на увазі?
Цей е, організації, люди, які працюють в цьому громадському центрі, повинні акумулювати думку громади і е, цю думку щодо пріоритетності фінансування. Тобто, там, наприклад, це може бути, нам потрібно більш грошей на дороги чи менше на парки. Да? Чи, е, тобто вивчати громадську думку і презентувати цю громадську думку на бюджетних слуханнях, які будуть проводитися міською радою, вони зобов'язані їх проводити е, раз в рік перед прийняттям бюджету. Таким чином, ми повинні е, лобіювати е, думку не політичних партій і окремих там політиків, а е, інтереси безпосередньо територіальної громади через, через цей центр. Через рік можна створити банк ідей. Що мається на увазі під банком ідей? Це механізм, який дозволить будь-якій людині, будь-якій ініціативній людині або групі, якщо вони бачать, в них є якась ідея, яка, яку треба впровадити, на їхню думку, яка покращить життя територіальної громади загалом, не їхньої конкретної організації, а територіальної громади загалом, і ця ідея буде корисна, вони зможуть прийти в цей громадський центр, експерти, фахівці цього центру допоможуть їм сформулювати цю правильну ідею, викласти її на папері, прорахувати, хто потріб, хто повинен її виконувати, скільки для цього потрібно ресурсів, зробити презентацію. І в кінці року оці ініціатори, ініціативні групи зможуть презентувати ці ідеї перед владою, і влада зможе таким чином відібрати декілька кращих ідей для того, щоб їх безпосередньо реалізувати. Тобто завдання створити цей механізм проходу ідей від просто ініціаторів, звичайних громадян, до влади. Знову ж таки, а не через депутатський корпус.
Почнемо ми із дослідження готовності бізнесу та його очікувань, а, да, вибачте, з бізнесу. Дослідження готовності та очікувань бізнесу від співпраці з громадськими організаціями. В рамках цього дослідження ми хочемо розробити стратегію соціально орієнтов... розвитку соціально орієнтованого бізнесу в місті Черкаси. Для цього ми в рамках дослідження виявимо двадцять бізнес-структур, з якими створимо фокус-групу і розробимо, розробимо цю концепцію розвитку соціально орієнтованого бізнесу. Вироботимо якийсь спільний інтеграційний захід, який переросте в постійну форму співпраці. І плануємо, що через три роки у нас вже буде запроваджена якась постійна форма співпраці, чи це буде якийсь форум благодійників, чи якісь там благодійні бали, чи якась інша форма. Підго... <clears throat> Буде підготовлено і підписано Якусь, якийсь документ про е, розвиток соціально відповідального бізнесу, і через три роки вже п'ятдесят підприємств чи бізнес-структур його підпишуть. Ми спеціально не давали йому якоїсь там назви чи угоди, чи меморандуму, тому що я думаю, що це ми спільно з цими бізнес-структурами випрацюємо даний напрямок. І протягом п'яти років ми бачимо, ми поставили перед собою таку стратегію максимум, що у нас буде база із ста бізнес-структур, які постійно з нами взаємодіють і співпрацюють. Ці структури нам надають не менше трьох мільйонів гривень допомоги на розвиток напрямків нашого ресурсного центру, тобто планується, що буде декілька напрямків його розвитку, і вони будуть ресурсно їх підтримувати. І вже розвинута інформаці... <clears throat> соціальна відповідальність бізнесу, тобто підписані не менше дев'яноста особами чи підприємствами ця стратегія соціально відповідального бізнесу, і вона буде і подалі поширюватись. Це такі головні напрямки наші.